Прокурор Мирко Богдан Миколайович. Не прибули обвинувачений Костенко Олександр Михайлович, викликався в порядку статті триста двадцять третьої К П К України, а також захисники Дорошенко Костянтин Костянтинович, Ненашев Євген Володимирович, Бойко Петро Анатолійович перед початком судового засідання подали листи про неприбуття в зв'язку з поважними причинами. Також не з'явилась Швець Юлія Вікторівна, викликалася, про причини неявки не повідомляла. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою технічного пристрою аудіо-відеофіксації С Р С Феміда.
Мгм. Так, у нас відсутні захисники Олександра Михайловича. Мабуть, не зможемо розглядати цю справу з такою явкою. Чи якісь технічні, організаційні питання пов'язані з судовим розглядом?
Мене немає.
Немає?
Немає розпису.
Немає, Роман Михайлович. Гаразд, тоді, на жаль, змушені відкласти судове засідання. Наступне засідання у нас на коли?
На четвер.
На це четвер, так? На десяту. Гаразд, тоді зустрічаємося в цей четвер. Принагідно вітаю Вікторію Іванівну з Днем адвоката.